І збудувавши Ольвію і Тіру, Пантікапей, Німфей та Херсонес, купці з Мілету, вихідці з Епіру, жили на скелях ближче до небес. Внизу ліпила мазанки з лидота, чайки злітались вранці на лиман. Грек не читав, можливо, Геродота, в ньому самому Геродот дрімав. Так відома українська поетеса Ліна Костенко у творі «Скіфська Одіссея» описала подію, про яку ми сьогодні поговоримо. Причин для переселення греків було декілька. По-перше, нестача придатної для сільського господарства землі. У Греції родючі землі здебільшого уже були зайняті, а право власності на них передавалося лише старшому сину, тож багато греків були безземельними. Наступна причина – бажання розширити сфери продажу своїх товарів за межі Греції та знайти землі для отримання нових ресурсів – металів і родючих ґрунтів. Ще одна причина була політичною. Через конфлікти між демосом та аристократією багато греків покинуло Грецію та шукало нові землі для проживання. До речі, щоб більше дізнатися про аристократію і демос, переглянь ось це відео. Греки добре зналися на морській справі, їхні човни, трієри, були тоді не лише найшвидшими, а й дуже місткими. Тож елліни, зібравши свої достатки, вирушали на пошук нових земель, а міста, засновані греками, отримали назву колонії. Велика грецька колонізація відбувалася у восьмому-шостому столітті до нашої ери й мала три напрямки. Найбільше колоній заснували в західному напрямку від Еллади, а саме на берегах Італії та на острові Сицилія. Найвідоміші міста – Сіракузи, Куми і Тарент, а всього було до п'ятисот колоній. Іншим напрямком колонізації був північно-східний. Це береги Чорного моря. Саме тут і розташовується Кримський півострів. Тут греки заснували Ольвію та Херсонес. Найменша грецька колонізація відбувалася в південно-східному напрямку. Греки заселили береги Малої Азії, сучасна Туреччина. Також тут з'явилися потужні міста – Мілет та Ефес. Цікавий факт. У греків Чорне море мало назву Понт Евксинський, що в перекладі означало «гостинне море». Проте могутня тоді Фінікія перешкоджала поширенню грецького впливу. Як ти думаєш, де ще могли створювати свої міста стародавні греки? Відповіді залишай у коментарях.
Хто зна, можливо, якби стародавні греки не були такими сміливими мореплавцями, ми б і не знали про грецьку цивілізацію так багато. На нові території греки приносили свій устрій, методи ведення землеробства і, найголовніше, свою культуру. Важливо, що більшість колоній заснували вихідці з міста Мілет. Окрім того, воно подарувало світу велику кількість філософів та поетів. На Сицилії найбільшим грецьким містом було Сіракузи, а в гирлі протоки Боспор, яка розділяє Середземне та Чорне моря, з'явилася колонія Візантій. Більшість грецьких міст-колоній на території України з'явилися на півдні та в Криму. У пониззі річки Дністер виникло місто Тіра, сучасний Білгород-Дністровський. А на правому березі Бузького лиману з'явилась Ольвія. До речі, Дніпро греки називали Бористеном. На території Криму найбільш відомим містом був Херсонес Таврійський, територія сучасного Севастополя. Правда, з'явилося воно аж у п'ятому столітті до нашої ери. А на берегах Керченської протоки було місто Пантікапей та Теодосія. Сьогодні тут розташовується місто Керч. Отже, ми познайомилися з грецькими містами. Саме час розповісти, що ж греки тут робили. Міста колонії здебільшого були схожими на Атени чи Теби, лиш мали менший розмах. Основним заняттям греків залишалося землеробство. Вони вирощували зерно, займалися виноградарством та розводили худобу. Торгували греки із місцевими жителями. Наприклад, найвідоміші скитські ювелірні прикраси виготовляли саме греки на замовлення. Активно вони і торгували, продавали греки зерно, худобу, хутро, рибу та сіль, а купували металеві вироби, зброю, тканини, прянощі та коштовності. Зручне розташування грецьких колоній біля моря сприяло торговельному обміну. Наприклад, з Атен завозили знамениті амфори, розмальовані глечики для зберігання вина та зерна. Щоб більше дізнатися про грецьку культуру, переглядай попереднє відео. Завозили також скульптури і тканини з метрополій. Метрополія – це місто-центр, вихідці з якого заснували місто-колонію. Також греки підтримували тісні контакти з місцевим населенням, теж торгували з ними та обмінювалися культурними надбаннями. Зверни увагу, ці міста були самостійними, хоч їх і засновували греки з метрополій. Греки зберігали свій політичний устрій, владу обирали на зборах, а ще дотримувалися прав громадянина міста. Мали і свої війська, однак вони були схожими радше на загони для ефективного захисту міста. Грецька колонізація сприяла поширенню мови, культури та релігії стародавніх еллінів.
Запам'ятай, Велика грецька колонізація відбувалася з восьмого до шостого століття до нашої ери в трьох напрямках – західному, південно-східному та північно-східному. Західний напрямок був найпопулярнішим, ширився територією Італії та Сицилії. Колонізація на південно-східному напрямку була спрямована на заселення берегів Малої Азії. В північно-східному напрямку заселяли береги Чорного моря. Найвідомішими містами були Мілет і Пантікапей. На території України розташовувалися міста-колонії Херсонес Таврійський, Ольвія і Тіра. Велика грецька колонізація розширила вплив грецької культури та поширила грецький полісний устрій. А твої друзі вже знають про наш канал? Поділися із ними цим відео.